На Харківському напрямку ворог обстрілював райони Світличного, Шаповалівки, Прудянки, Дементіївки, населених пунктів Великі Проходи, Руські Тишки, Перемога, Верхній Салтів, Гусарівка та Стара Гнилиця. На Слов'янському напрямку ворог завдав вогньових ударів з артилерії різних типів поблизу Великої Комишувахи, Бражівки, Залимана, Вірнопілля, Мазанівки та Богородичного. Невдалий штурм окупанти провели в напрямку Тичоцька Долина, зазнали втрат та відійшли. Наступальні дії агресор намагається вести на Краматорському напрямку. Активно використовує штурмову та армійську авіацію. Обстріли зафіксовано поблизу Білогірівки, Григорівки, Стародубівки, Веселого, Федорівки та Сіверська. На Бахмутському напрямку ворог здійснив обстріли з артилерії та танків поблизу Торецька, Бахмутського, Білогірівки, Василівки та Зайцевого. Наступальні дії противника в напрямку Соледара і Кодеми не мали успіху, тож ворожі війська відступили. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Срібного, Красногірівки, Опитного, Первомайського, Новобахмутівки та Мар'їнки, а також авіаудар поблизу Красногорівки. Обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії відбувались на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Неподалік Времівки наші воїни нейтралізували розвідувальну групу окупантів. Ворог вів наступальні бої в напрямку Павлівки, успіху не мав і відійшов. На південнобузькому напрямку російські війська концентрують свої основні зусилля на утриманні окупованих областей. Обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії були в районах населених пунктів Степова Долина, Лимани, Прибузьке, Новомиколаївка, Партизанське, Первомайське, Благодатне, Кобзарці, Веселий Кут, Тернівка, Андріївка, Лозове, Токареве, Зарічне та Ольгине.